Христос ся рождає!
Слава Богу, добрі люди! Христос народився! Тяжко жити на тім світі, де б не подивився, як тепер у чистім полі могили розриті. Та й забули про них люди, щоб їх обгорнути, щоб барвінком засадити, слави не забути. Коли б була мати рідна, коли б вона знала, вона б пішла в чисте поле та про них згадала. Та не знає мати рідна, де син спочиває, де ворон лежить на грудях, тіло розриває. А він лежить в чистім полі, мов явір звалився. А ти заплач, бідна мати, Богу помолися.
Поклін Богу! Віра наша закута в кайдани, котра довго спить в могилі, вона скоро встане. Встань же, батьку наш Хмельницький, золота булава, подивись, що Україна вже вільною стала.
Стала наша Україна, що терпіла муки, як нас тяжко катували, ламали нам руки. Та не раз прокляті ляхи до скелі кували, прикованим сизі орли очі вибирали. Та не страшно нам було в бою помирати, коли б'єшся за Україну, вона ж твоя мати. Чисте поле трупом крилось, кров'ю проливалось, а як з ворогом зустрілись, аж серце здригалось.
Слава Богу, помолімся, Христу і Марії, що Син Божий народився і здійснюються мрії, що Син Божий народився в убогій стаєнці, всі ми йдемо честь віддати йому, українці. Пробудились ми зі сну, нічого не знали, що вже нашу Україну кати потоптали, потоптали, напоїли кров'ю і сльозами, і могил багато в полі поросло бур'янами. Тепер ворон, як та слава, літає та й кряче, а наш народ український усе життя плаче. І не одна мати сина у бій виряжала, день і ніч Богу молилась, сльози проливала. День і ніч гудуть гармати, земля стогне гнеться, як згадаю про Україну, аж серце здригнеться.
Слава Богу, сестри, браття, я вам хочу честь віддати, поклонитись тій дитині, що родилась в Вифлеємі. Там з'явилась ясна зоря, вибавляла всіх із горя. Всі спішать Христа вітати, Україні волю дати. А ми йдем із-за Дніпра, Запорізька Січ стара. Довгі дні і довгі ночі Січ в могилах спала, а сьогодні над вертепом зоря засіяла. Всі ми встали, козаки, рушили в дорогу, щоб поклін Христу віддати, помолитись Богу, щоб народ наш український не впадав в неволю, бо в неволі важко жити в ворожих кайданах. Мліють руки козацькі, за що ми не знаєм, чи за тії гострі шаблі, що кров'ю политі, чи за нашу Україну, що трупом покрита.
Бились, бились ми всі браття, китайка шуміла, кров татарина та ляха морем червоніла.
Червоніла, пінилася, ріками стікала, і там, і тут, і де тільки орда панувала.
Бились, бились ми всі браття, аж земля стогнала.
Священник ззаді вибере інше положення.
Вперед, вперед, кричали.
Де це гетьман наш пропав, та срібла булава, що колись у чистім полі ляхів розбивала?
Розбивала, тріскотіла, кругом кров'ю лита, і сьогодні земля наша трупами покрита.
Гляньте, браття, зірка сяє, в хату гетьман поспішає.
Слава Богу! Людям двічі! Я є славний гетьман Січі, що на морі з моряками і на суші з бідняками рідний нарід боронив. І вам слава, козаки, що народ свій боронили, аж дрожали вороги.
Здоров, батьку наш гетьман, хай пропаде вражий пан.
Хай пропаде не існує, хай країна запанує. Послухайте, козаки, орлята козачі, як країна у неволі ридає та й плаче. Виряжала мати сина єдину дитину, запродала сестра брата в сиру домовину. Мине рочок, мине два, та й на третій лине. Іде військо козацьке, та й все похилилось. Несуть шаблю козацькою, котра визволяла, на тій шаблі золотій кров позастигала. Як під Корсунем зустрілись, під Дубнами ляхи вбили. Сам Потоцький в плен попав, свою долю проклинав. Проклинали не одні, що боролись на Дніпрі, що боролись, повтікали, погодитись здогадались. А я спав в могилі довго, та не знав про це нічого, що Україна у неволі через клятих ворогів.
Правду кажеш ти, гетьмане, ти наш батько славний. Як боролись з ворогами, і життя було на славу.
Колись була наша слава, була і свобода, а тепер лише зосталась клята ця незгода.
Ти, Богдане, батьку наш, запорізький брате, чи боїшся, чи не можеш на ворога стати?
Не боюсь я ворогів, та не можу встати, бо моя кров червона перестала лятись. Коли лялась кров червона, стогнали руїни. Коли бились ми з катами, плакала Україна. Сини мої козаки, світ широкий долі, ідіть, сини, погуляйте, пошукайте волі.
Підем, батьку, орле сизий, нехай люд заплаче, нехай неньку Україну ми ще раз побачимо.
Хлопці, шаблі всі до рук, йде до хати душогуб.
Ой, які ж то у вас, мамуню, високі пороги. Поламав би собі мошко, а всі чотири ноги. Зараз піде про те мова, як я вівці гнав до Львова. Вівці вправо, мошко вліво, мошко вліво, вівці вправо. Я то буду пам'ятав, як я собі духа дав. Моя сура теж гнала, і загнала, то стонала. Але як вона вмирала, то ногами дошки гіблювала.
Потім сіно жиста здерла і солому на табаку стерла. Не смійтеся, господарі, з такого випадку. Ваші жінки теж вміють заглядати в чарку. Порадьте ми, що робити, певне, треба сі женити. Я знайшовся другу муку, так всі гарно називає куку. Гроші валить просто в руку. Гроші я порахував і сховав в кишеню. Поцілуйте мошка вниз, я ще ще не женю.
Вийди, жиди, поки час, не знайдеш ти щастя в нас. Досить ти нас обіжав, людям жити не давав.
Ну-ну, зараз Іродом прийду. Ірод, воїн, іди сюди, будеш боронити, атаман і козаки мошка хочуть бити.
Грізно, грізно, вже запізно. Хто бунтується на мене? Кляте плем'я нижче мене. Третій день вас доганяю, аж тепер в руках вас маю. Ви йдете Вифлеєм, але ж я вам є царем.
Ти є цар та тільки земний, а родився цар таємний.
Що буде понад царями і землею небесами, буде всіх лихих карати, землю гори вивертати.
То не цар, а вічний Бог, що панує без тривог.
Ти боїшся цього Бога, бо лиха твоя дорога.
І тому дитину Божу, квітку гожу, нині хочеш ти зловити, хочеш вбити.
Хочеш бити?
Замовчіть мені, прокляті, бо скараю вас в цій хаті. Гей, воїни, шукайте тут її.
Тут нема дитини тої.
Так ідіть по всьому краю і приказ мій рознесіть. Кожен хлопець до двох літ, як загине, то скажіть, а тоді і вам не жити. Хто ж вас буде боронити?
Царя Ірода приказ ми виконаємо в цей час.
Браття, браття, світло є, гляньте, як у вікно б'є.
Гей, до хати запросім, хай освітить наш цей дім.
Слава вовішніх Богу, на землі мир, в людях благословення. Чого ти, Іроде, гониш своє військо так шалено? Син Божий народився, всі його вітають, лиш ти, підлий царю, поклону не віддав. А ви, християни, моліться до Бога, шануйте правду і віру святу. Хай буде Божа благодать між вами. Боріться за правду і волю святу.
Бог предвічний, народився, прийшов Привіт, царі! Де ви йдете?
Несем золото, миру і кадило.
Слава Богу і вам, люди! Хай між вами буде мир, я є князь Володимир, я народ свій научав, і державу збудував, і держава та стоїть, і буде стояти, і народ їй ім'я дав, Україна мати.
Тихо, тихо, смерть іде. Зараз
Сказав там грізно, грізно. Зараз буде йому пізно. В кожній хаті я шукаю і не можу вас знайти. Але тут тебе знайду, тобі голову знесу. А ти, підлий, сину, забирай її з собою.
Ти підеш, підеш зі мною, і на диски підеш смолою.
Поки, браття, вийдемо з хати, треба заколядувати.
З високого неба ангел прилетів, прилетів на землю, людям розповів. Радуйтеся нині по всій Україні на Рождество Христове. Радуйтеся нині по всій Україні на Рождество Христове. Люди, як почули про ясну зорю, прийшли поклін дали Богу і царю. Богу поклін дали, царя привітали і матір його Святу. Богу поклін дали, царя привітали і матір Його святу. Ісусе рожденний, просимо тя ми, нашу Україну ти нам воскреси, воскреси державу, Україні славу, бо в неволі тяжко жить. Воскреси державу, Україні славу, бо в неволі тяжко жить.
Прощавайте, батьку й мати, весело святкуйте, за братами та сестрами тяжко не сумуйте.
Бо вони десь у Сибірах роками страдають, а сьогодні до святої вечері плачучи сідають.
Прощавайте, християни, Христа споминайте. За Україну, за свій люд, проти катів станьте.
За Вкраїну, за свій люд станем разом в лави і над ворогом доб'ємсь свої честі слави.
Прощавайте, християни, жийте в Божій чесноті, споминайте Христа Бога і Марію, всіх святих. Помоліться всі до Бога, поклін йому Сину, хай ім'я Його палає.
Христос ся рождає! Славіте! Бувайте здорові, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Дорогі браття, я вам щиро дякую. Я так поглянув на те, що ви зробили за такий короткий час. І повірте мені, що то є дуже добре. Треба... Ви ж не професіонали. Ви є ті таланти, які вийшли від людей, які вийшли з нашого кореню. І те, що ви робили, то ви робили з вірою великою. Треба любити Господа, треба любити свій народ, треба пам'ятати про славу і запорізьких козаків, і січових стрільців, і наших братів, які лежать сьогодні По лісах, по дебрях, потоплених у водах. Треба це все знати і переживати, щоб так красиво сьогодні славити маленького Ісуса. Спаси вас, Господи, дай вам Боже здоров'я, що ви для Христа. Другі, може, відпочивали, а ви трудилися цілу ніч сьогодні, і сьогодні прийшли, прославили Христа, і нас всіх так гарно звеселили. Христос рождається! А я вам бажаю доброго здоров'я на многі літа. І ми з вами, парафіяни, їм заспіваємо колядку. Нова радість стала. Нова радість стала. Я... Сюда.
Спаси вас, Господи, Христос рождає.
Тепер я вас повинчую, як добрий жид, най сядуть, навіть і все когут несуть. Щоби сте мали качки, кури, гуси, щоб сте мали подати на хустку матуси. А матуся, як сі вбере, як розова квітка, як се вийде на вулицю, це се раз кобітка.